Я, однак, знаєте, розпочну, напевно, з такої, ну, надзвичайно бурхливої новини, яка викликає обурення щодо затримання Служби безпеки України топ-щура. Цим топ-щуром є керівник штабу антитерористичного центру Служби безпеки України. Його затриманням безпосередньо командував сам Василь Васильович Малюк, глава Служби безпеки України. Всю оперативно-розшукову діяльність він координував і отакі фотографії підсумково того, як затримали цього топ-чиновника, топ-щура, тримаючи його так, знаєте, ледь не за вухо, Малюк теж показав. Словом, знаєте, я розумію, що у нас в різних структурах є багато, багато подібних осіб, і це дуже добре з одного боку, що СБУ виявляють такого зрадника, з іншого боку, не дуже добре, що це відбувається на завершення третього року повномасштабної війни і на фактично на вже майже 12-й рік загалом війни з Росією. Так от, ну, тим не менше, я просто хочу розібратися в ролі цієї особи, начальник штабу антитерористичного центру. Власне, коли ви, пане Владиславе, були головним спікером, зокрема щодо подій в АТО, то це саме Служба безпеки керувала, саме антитерористичний штаб, якщо не помиляюся, керував на початку повномасштабних, на початку взагалі вторгнення Росії на Україну, оцим процесом, правильно?
Так, вірно. І вперше я потрапив до будівлі СБУ саме в штаб антитерористичного центру. Де-факто посадова особа, яка затримана, є першим заступником очільника Служби безпеки України. Тобто державний посадовець, ну, найвищого гатунку. Якщо про це говорити, ми можемо себе уявити, наскільки метастази російської розвідки, російських ФСБшників проникли на різні рівні державного управління нашої країни. Серйозний виклик, який має в першу чергу активізувати діяльність наших контррозвідувальних структур, бо чи всі щури, ті самі зрадники, шпигуни виявлені в нашій країні? Як то каже, питання риторичне. Є над чим працювати. І насправді ми стикаємося з дуже серйозною проблемою, бо затримана особа, вона ж мала доступ до інформації, зокрема, надзвичайно чутливої, або такої, яка містить гриф цілком таємна. Це те. І це так само виклик. Бо якщо на першому етапі антитерористичної операції безпосередньо начальник штабу АТЦ очолив цей процес, згодом ці повноваження було передані Збройним силам, і тоді вже генерал Муженко опікувався безпосередньо питаннями антитерористичної операції, ну, що на 14-15 рік, аж допоки цей процес не було трансформовано в операцію операцію об'єднаних сил. В будь-якому разі, затримання такого топ-посадовця дуже чудовий кейс, який, ну, по-перше, говорить про самоочищення структури. Служба безпеки України призвана забезпечувати дотримання визначених норм, правил, положень, які стосуються контррозвідувального характеру, зокрема на теренах нашої країни, і таке самоочищення, безумовно, буде сприяти інтенсифікації цього процесу. Що ж стосується самого факту, ну, звісно, це дуже неприємна історія, бо, здавалось би, на третій рік повномасштабної війни, а з урахуванням того, що буквально днями ми згадаємо про 11-ту річницю від дня початку гібридної агресії з боку Російської Федерації, це все починалося ще з анексії Криму та Севастополя. Ну, насправді, чому попередники пана Малюка не відпрацювали належним чином ці завдання, я не знаю. Здається, затриманий військовопосадовець знаходився в системі, наближений до вищого керівництва СБУ ще з 16-го року. Чому тільки зараз? Чим займались попередники, зокрема, які опікувалися контррозвідувальною діяльністю в самому СБУ? Я думаю, що є абсолютно доречне питання щодо їх дій чи, можливо, бездіяльності.
Дивіться, але тут що ще важливо, я, звісно, думаю, що всі деталі ми не почуємо громадськість, що, зрештою, правильно, але, по ідеї, така висока посадова особа, як начальник, по-перше, розберімося з формулюванням начальник штабу, щоб розуміти навіть військовій вертикалі, військовій структурі, хто це керівник штабу, як йдеться по основному повідомленні СБУ.
Да, да.
Ця особа, по ідеї, ну, це як, я не знаю, ну, є керівник, так, а начальник штабу – це справді його права рука, яка організовує всю роботу, правильно розумію?
Перший заступник, да, відповідно до штатного розкладу, він є першим заступником голови служби.
Угу. Тобто, ну, реально про всі дані того, що відбувалося в антитерористичному, принаймні, центрі, цій особі було відомо або мало бути.
Так, безумовно, і знову ж таки ми маємо розуміти, що АТЦ в першу чергу опікувався питаннями, ну, до початку повномасштабної війни, так це безпосередньо тими питаннями, які відбувалися на теренах нашої країни, зокрема на Сході, а після початку повномасштабної війни, я думаю, що АТЦ опікувався усіма питаннями контррозвідувальної, контрдиверсійної роботи, тобто доступ до інформації у цієї посадової особи був, ну, тотального рівня.
Просто якщо він на такій високопоставленій посаді перебуває, є, звісно, в мене є таке сподівання, справді, що, бо я зацитую зараз Малюка, що він сказав, оголошуючи про це затримання, цитата від глави Служби безпеки, отож, звучить вона як? Цитую.
За рахунок шифрованих програм закладок ми проникли у гаджети зрадника, мобільні термінали та комп'ютери. Ми фактично з ним жили, проводили аудіо і відеоконтроль. У процесі цього всього нам вдалося чітко, якісно задокументувати збір і передачу зрадником відповідної інформації ворогу. Просто я веду до того, що високопоставлений службовець Служби безпеки, який вчиняє якісь диверсійні акції, він однозначно не діє сам, є припущення вважати, що він мав якусь сітку.
Да.
Плюс він цілком ймовірно був наверху цієї сітки, цієї вертикалі управління, займаючи таку високу насправді посаду. Якщо справді інтегрувалася служба в оперативно-розшуковій діяльності так глибоко і якісно в його гаджети, то я дуже сподіваюся, що ми побачимо викриття інших осіб, зокрема і посадових осіб, які були, можливо, в підпорядкуванні цієї особи, тому що це, направду, безпрецедентна історія.
Так. Да, безумовно, я от дивлюсь зараз в Вікіпедії, крім цього персонажа, свого часу були вжити відповідні запобіжники щодо генерала Кулініча, який опікувався кримським главком СБУ і фактично був, який працював на користь Російської Федерації.
Угу.
Ну і генерал Наумов, він, до речі, голова управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України, тобто якраз він за визначенням мав і шукати цих щурів та кротів в самій системі Служби безпеки України, але ж виявляється, що він так само був дотичний до протиправної діяльності Російської Федерації всередині системи Служби безпеки України.
І це, звісно, тривожно. З іншого боку, дуже добре, що цих осіб виявляють. Насправді, що виявляють, і це має тривати ця робота. Принаймні, військові операції, як ми можемо бачити, контррозвідувальні, за головування Василя Васильовича Малюка у нас відбуваються дуже і дуже таки якісно, і це безсумнівно, це хороший процес, який має далі тривати. Пане Владиславе, знаєте, ще отаке от оперативне питання сьогоднішнього дня. Сьогодні відбувся обстріл Києва. Росіяни обстріляли і балістичними ракетами, і дронами українську столицю. Зранку стався удар балістикою, 7 ракет «Іскандер-М» балістичних або С-400 в зазначенні зведення Генерального штабу і повітряних сил було. 6 з них збили. Цікаво, от що. Я зараз буду, от, власне, про інформацію з вами говорити, тому що мені дуже не сподобалося, я от сам буду постійно там це все розбивати, ці всі історії. Ось таку вирву показали, це, власне, атака по наших каналах іноземного мовлення, Freedom і тому подібних речей, які розташовуються в Києві, і по них відбувся цей удар, вони самі офіційно про це заявили. Але в нас є пані Мар'яна Безугла, народна депутатка, яка сказала, що, мовляв, Повітряні сили брешуть, коли кажуть, що це уламки, що збивають вони ракети, що ось такі вирви внаслідок уламків виникають. І вона, мовляв, сказала, її округ, Оболонь, Київ, кратер від незбитої ракети. І цією брехнею, мовляв, спотворюють і без того критичну ситуацію з повітряними силами, яка настає внаслідок того, що переводять кадри із ППО. З іншого боку, я вже за сьогодні проговорив з кількома бійцями, зокрема повітряних сил, які кажуть: слухайте, пояснимо на пальцях. Петріот, який збиває ці ракети, він не здатен збивати їх на дуже високій відстані, тобто він близько до землі це збиває. А коли балістика під кутом майже 90 градусів летить, все рівно від неї шкода буде. Це по-перше. По-друге, може бути цілком таке, що просто ракету збивають зі шляху, і вона таки падає десь поруч з ціллю, але не попадає в ціль, що є головною задачею сил ППО. Ну і третє, то, що ми бачимо на фото, якби типу кажуть, ну ви серйозно, хтось думає, що господарський двір був ціллю цієї атаки. Тож давайте от цей інформаційний аспект з вами проговоримо, про що може йтися. То збивають чи не збивають ракети наші повітряні сили?
Ракети збивають і збивають досить ефективно, і ми маємо розуміти той факт, що точно не господарський двір був ціллю тих балістичних ракет, які цього ранку прямували на територію нашої столиці. Вочевидь, що через те, що була здійснена відповідна протидія засобами протиповітряної та протиракетної оборони, ті ракети збилися з певного курсу і впали саме не там, куди їх спрямовував ворог. І це насправді дуже важливо. Що стосується оцінки уламків чи не уламків, знову ж таки, ми маємо ж уявляти собі, що таке уламки. На початку червня позаминулого року ракета без бойової частини Х-55 упала на подвір'ї будинку, де я мешкаю. Внаслідок падіння тих самих уламків, ракета, яка не містила бойову частину, тобто вибухнула фактично двигун і рештки ракетного пального, вирва у дворі, витворились завглибшки 3 метри. А кілька автівок, які стояли поруч, в тому числі моя, були добряче понівечені. Якісь більше, дві взагалі згоріли. Тому стверджувати та звинувачувати повітряні сили в тому, що вони брешуть, ну, це не зовсім чесно по відношенню до тієї звитяжної роботи, яку щоночі роблять наші воїни, які входять до системи протиповітряної та протиракетної оборони. Що стосується масштабів уламків, ну, я думаю, що, можливо, і є сенс певною мірою уточнювати, чи йдеться про уламки, чи ті ракети, які внаслідок протидії з боку української системи протиповітряної оборони змінили курс, і замість того, щоб вбивати мирних мешканців в їх будинках, вони потрапили, знову ж таки, скоріш за все, за збігом обставин, на подвір'я якогось там промислового чи виробничого підприємства. В будь-якому разі ми маємо розуміти, від класифікації тих дій, які вчиняють російські окупанти, багато чого залежить, в тому числі і в питаннях підтримки, беззаперечної підтримки наших західних партнерів. Ми без того проходимо дуже турбулентні часи, пов'язані з тим, що змінюються підходи новообраного президента Сполучених Штатів Америки до військово-технічної підтримки української армії, українського народу. Через це змінюються певні підходи до підтримки України з боку наших європейських партнерів, і ми без того знаходимося в досить таки тривожній ситуації, яка допоки що не визначена. Подивимось підсумки Рамштайна, але
Я даруйте, будь ласка, я трішки втратив логіку. А чому ви кажете, до чого тут західні партнери і збиття нами ракет?
чесність в плані оцінки діяльності російських окупантів і, відповідно, наслідків такої оцінки. Ми маємо бути свідомими того, що весь світ має знати, що росіяни стріляють ракетами для того, щоб вбивати цивільне населення. Те, що і подекуди і інколи вони намагаються поцілити, які насправді є стратегічного рівня значення, на кшталт згаданих вами елементів, які входять в мережу комунікаційну, чи ті елементи, які забезпечують інформування українського суспільства. Це одна справа. Але ключове, те, що ми маємо розуміти, що ворог де-факто абсолютно ігнорує той факт так званих супутніх втрат. Чи є ворог максимально раціональним та відповідальним, здійснюючи такі атаки? Ні. Коли на дворі мінус 9 і ворог по столиці, розуміючи, що може бути внаслідок такої атаки зруйновані цивільні будинки, і серед зими чимало мешканців столиці може опинитися, ну, буквально от на вулиці. Я думаю, що це не правовідповідальний підхід, особливо на тлі тієї миротворчої риторики, яку ми постійно чуємо від новообраного президента США, мовляв, Путін готовий припинити цю бойню і повернутися до перемовного треку. Я до того і веду, що ми маємо бути абсолютно чітко артикульованими саме в контексті тих процесів, які відбуваються. І якщо ми не спроможні збивати деякі типи ракет, ми маємо про це говорити. Але ця неспроможність пов'язана не з тим, що наші оператори систем протиповітряної оборони неефективні та непрофесійні. Ні. Якраз це пов'язано з тим, що нам бракує і додаткових систем протиповітряної оборони, відповідно до ракет для них. Саме така чесна розмова з світовою спільнотою, здається, має повернути і прихильність наших західних партнерів, бо часто густо ми від них чуємо багато таких обнадійливих заяв, які не завжди трансформуються в реальні кроки, спрямовані на посилення наших оборонних спроможностей.